Ми, як баскетбольний клуб Push Team, завжди надаємо можливість почати тренуватися всім віковим категоріям, як дітям з маличку з чотирьох років, так і вже більш дорослим діткам. Ось, до речі, наша збірна команда, але зараз не про неї. Зараз я вам покажу тренування старшої вікової групи. Це діти, яким вже виповнилося чотирнадцять, п'ятнадцять, а деякому і шістнадцять-сімнадцять років. На тренуваннях у нас завжди два, а іноді три тренери. Ця група у нас велика, і тому на тренуванні у нас зараз три тренери, які після розминки розділять групу по групам і будуть тренувати їх індивідуально. Ось ми бачимо один тренер, другий тренер і ось це у нас третій тренер. У групі є як хлопці, так і дівчата. Тренується група. Деякі хлопці та дівчата тренуються перший місяць, деякі хлопці та дівчата вже тренуються у нас більше, ніж півроку. У перспективі ця група буде грати у нас у аматорській лізі та грати у молодіжній лізі у квітні та травні. Саме так проходять тренування у баскетбольному клубі Push Team.